3 жовтня ми святкуємо Всесвітній день посмішки. З цієї нагоди ми провели опитування серед викладачів та студентів коледжу. Отже, що викликає у вас посмішку?
Багато речей в мене викликає посмішку. Сонячний ранок, прекрасний захід сонця, посмішка онука.
Гарний настрій в колективі і дружня атмосфера серед студентів.
Посмішку в мене викликає шедеври наших студентів, які приходять іноді пояснювально писати. І, читаючи ці пояснювальні, я щиро сміюся разом з ними.
Коли я сплю на барі. Коли зміняють останню пару.
Коли хлопець дарує квіти.
Посмішку мене викликає той факт, що після 10-хвилинного інструктажу мене запитують, а що робити?
Я посміхаюся, коли все чітко. Коли багато грошей на гаманці. Коли почали зблити дерева і можна піти в бейкері поїсти.
Студенти, які прийшли всі в формі, гарні, займаються, отримали гарні оцінки, всі по 12 балів, всі 3-4 пари отако відпрацювали, спортзал гарно вимили, все чудово, все прекрасно, я всім задоволений.
На відмінно здана сесія.
Враження від подорожей.
Моя весела одногрупниця Таня.
У мене викликає посмішку ранок кожного дня. У мене викликає посмішку добрі, щирі, надійні люди.
Вихідний. Рибалка.
Милі тварини.
Гумор.
Викликає у мене посмішку, коли студенти кажуть, що вся група підготовлена до семінарських занять.
У мене викликає посмішку ранкова кава в колі з друзями.
Ну, мабуть, викликає посмішку день санпідготовки. Виспаться, це було дуже круто.
Робіть добрі справи, посміхайтеся, і життя вам віддячить.